Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі маємо можливість дізнатися, яка ситуація на блокадному українсько-польському кордоні, зокрема, що відбувається у волинських пунктах пропуску. Запитаємо в речниці Волинської митниці Валентина Черниш вийшла з нами на телефонний зв'язок. Отож, вітання, пані Валентино.
Вітаємо.
Добрий день.
Пані Валентино, сьогодні зранку дізналися про те, що на пунктах пропуску, зокрема Угринів, польські фермери перестали пропускати вантажівки з України в напрямку Польщі, а згодом така ж інформація надійшла і щодо Устилуг Зосин. То чи можете розповісти, що вам відомо на цей момент, чи дійсно польські протестувальники не пропускають вантажівки, зокрема на пункті пропуску Устилуг Зосин?
Так, на жаль, я підтверджую цю інформацію. З 10 години ранку нам стало відомо про рішення польських протестувальників ще більш посилити блокаду українського кордону. І, зокрема, ми пам'ятаємо, що вони не брали жодної вантажівки з 18 лютого через пункт пропуску Ягодин. Там завжди були нулі в ці дні. А від сьогодні так само вони сказали, що вони не будуть брати жодної вантажівки. Ну, Устилуг там масою до 7,5 тонн, це бусики такі невеликі.
Угу.
Але все одно не будуть пропускати жодної на територію Польщі з України. Нас там станом на сьогодні на ранок у черзі очікувало десь до 40 таких вантажівок, і плюс пам'ятаємо, що через Устилуг могли рухатися порожні масою більше 7,5 тонн. І вони їхали за попереднім записом в електронній черзі. То теж в електронній черзі станом на сьогоднішній ранок там більше 300 вантажівок таких було записано. Але зрозуміло, що тепер їх попередить Укртрансбезпека не їхати вже на Устилуг, і швидше всього їм доведеться просто переписуватись на якісь інші пункти пропуску, тому що і на Ягодині, і на Устилузі у нас станом вже на сьогодні, знаємо про те, що не пропустять жодної. Щодо імпорту в Україну через Ягодин, як і раніше, по одному комерційному плюс гуманітарні і небезпечні вантажі. І таким чином за минулу добу ми оформили на в'їзд до України через Ягодин 49 вантажівок. Ну, але там раз на раз не приходиться, коли трохи менше, а коли й до сотні може бути, залежно від того товару, який везуть в Україну. А на кордоні перед Дорогуськом там очікує нині десь 650 вантажівок.
Ну, розуміємо, що вони дуже довго будуть там очікувати, оскільки пам'ятаємо один комерційний за годину. Через Устилуг, який раніше обіцяють пропускати по 3 масою до 7,5 тонн на годину. Там нині очікує у черзі 90 бусиків. І зрозуміло, що з такими темпами так само вони будуть чекати кілька діб для того, щоб потрапити на територію України. Що стосується автобусних перевезень або легкових просто пасажирських, люди самі своєю машиною їдуть десь за кордон, то там обмежень ніяких не здійснюється. Тобто можуть їхати, і черги поки що невеликі. Це ми маємо на увазі Устилуг, тому що через Ягодин до цього часу тільки вантажні.
Пані Валентино, але чи відомо, доколи б триватиме ось ця посилена блокада українських пунктів пропуску, зокрема і Ягодина, і Устилуга?
Станом на зараз невідомо. Ми пам'ятаємо, що попередня акція протесту була оголошена з 9 лютого по 9 березня. І якщо чесно, то очікували, що, можливо, 10, 11, ось там вчора, сьогодні березня вона буде знята. Але за усною інформацією наших польських колег, у них у суботу була чергова спроба домовитися. Приїжджали протестувальники і представники польського уряду для того, щоб якось знайти якийсь компроміс у питаннях блокади, але цього компромісу не було знайдено. Після того, власне, вони ще й посилили блокаду в Устилузі, що стосується вантажів. Скільки це триватиме, не знаю. Одні говорять про те, що, можливо, це триватиме до 28 березня, а 28 березня, нагадаю, призначена величезна зустріч на міжурядовому українсько-польському рівні у Варшаві, і вони мали би обговорювати і шукати якісь рішення по усьому спектру тих питань, які вже накопичилися. Дехто каже, що це буде тривати аж до кінця квітня, до початку червня, тоді, коли вже минуть усі виборчі процеси. Ми пам'ятаємо про те, що у Польщі вибори до місцевих рад, які якраз у квітні, а потім 9 червня розпочнуться вибори до Європарламенту і знову вибори. Ну, не знаємо. То не залежить ані від митників, ані від прикордонників, взагалі не залежить від української сторони, оскільки що ми могли зробити в рамках переговорного процесу із перевізниками, які перед цим блокували, а тепер з фермерами, Україна повністю виконала. Ми знаємо, що вирішили піти навіть на поступки, що стосуються інших товарів, не зернових культур, щодо імпорту в Польщу.
Погодилися їх ліцензувати і погодилися обмежувати, але так чи інакше це не задовольняє польських протестувальників, а саме тому рішення якості необхідно шукати у межах тих переговорів, які ведуться між ними і польським урядом, і Єврокомісією.
Пані Валентино, то правильно ми розуміємо, що імпорт, зокрема на Волинській митниці, можна сказати, що повністю стоїть?
Ну, імпорт трошки-трошки просочується. Звісно, що не такими темпами, як раніше. Ми пам'ятаємо про те, що у нас через Ягодин за добу слідувало приблизно 600 вантажівок, а тепер слідує до 100.
Угу.
Тобто, ну, розуміємо, що у 6 разів менше. Так само через Устилуг, там невеликими такими масами до 7,5 тонн, але все одно ж трошки ввозиться. А також пам'ятаємо про те, що здійснюється ще внутрішніми митними постами оформлення і імпорту, і експорту, але ці вантажі не йдуть через пункти пропуску на Волині, а обирають інші шляхи. Вони можуть у нас оформлятися, але їхати через румунські, словацькі, угорські кордони, там, де їм є можливість проїхати. Там теж уже великі черги. Я дивилася, там Тиса, Ужгород, навіть електронна черга експорту, вона може сягати 3000 вантажівок, але вони все одно записуються, якимсь чином доставляють свої товари. Просто що це дуже збільшує собівартість перевезення і, зрозуміло, це впливає на ціну самої продукції. Ми зараз підбили підсумки щодо експортно-імпортних операцій у зоні діяльності Волинської митниці і порівняли їх із показниками минулого року.
Угу.
І бачимо, що у нас дуже страшними темпами, величезними, продовжує наростати від'ємне сальдо у торгівлі. Тобто імпорт ще якось сюди приходить і прориваються якимись там стежками чи окольними шляхами наші підприємці для того, щоб ввести продукцію. А от експорт все скорочується і скорочується, скорочується. І в нас від'ємне сальдо за всього-навсього 2 місяці у цих таких блокадних, це вже майже півмільярда доларів США, якщо подивитися у грошовому вимірі. І це теж економічна проблема для, скажімо так, загальної економіки української. Оскільки це погано, коли ми тільки споживаємо додану продукцію, яку ввозимо за кордон, а самі нічого не продаємо на інші ринки. Це нездорова ситуація для економіки. Ну, але не бачимо навіть якогось там, скажімо так, проблиску, що, можливо, це скоро зміниться.
бо знаємо, що як вихід із ситуації все-таки нам пропонують обмеження на експорт нашої продукції на європейському ринку, і, зокрема, наших найближчих сусідів, в тому числі Польщі. І це обмеження вже має стосуватися не лише збіжжя, а яєць, м'яса птиці і інших товарів сільськогосподарського виробництва, які раніше Україна весь час поставляла на міжнародні ринки.
Пані Валентино, ви говорите, що, зокрема, на Ягодині ситуація з імпортом зменшилася у 6 разів із 600 вантажів до 100, то це найкритичніший момент, найнижчий показник за всю тривалість блокади польсько-українського кордону, чи були і нижчі показники?
Ну, були і нижчі показники. Бувало, просто зараз вони обіцяються, що вони ті товари, які швидко псуються, або які небезпечні, або гуманітарні вантажі, вони будуть пропускати їх поза чергою і вони дотримуються цієї своєї обіцянки. Бували дні, коли взагалі жодної вантажівки не проходило через Ягодин. Таке теж бувало. Ну, але це все одно, так чи інакше,
Пані Валентино, але щодо експорту, то можна сказати, що від сьогодні він через Волинську митницю повністю заблокований, так?
через пункти пропуску, розташовані на Волині, експорт повністю заблокований. Так.
Так, зрозуміло. І ще, пані Валентино, якщо говорити, зокрема, про недоотримання митних платежів, чи є у вас інформація за 2 місяці, скільки недоотримав, зокрема, наш бюджет через цю блокаду з боку польських перевізників та фермерів?
Не можна говорити по показниках Волинської митниці по тому, що недоотримав державний бюджет України.
Угу.
Волинська митниця у лютому виконала майже свої прогнозні показники, але це через те, що суб'єкти зовнішньої економічної діяльності знаходили інші пункти пропуску. Ще раз наголошую, те, що вони не можуть виїжджати через Волинський, не означає, що вони взагалі не можуть виїжджати. Вони їдуть через Ужгород, через Тису, але вони все одно оформляють свої товари. І саме тому, що вони оформляють їх і перевозять через інші пункти пропуску, ми все одно збираємо митні платежі і їх перераховуємо до державного бюджету.
Угу.
І зрозуміло, що там дехто від нас, можливо, відмовиться від співпраці з Волинською митницею, а перейде співпрацювати з Закарпатською митницею, бо їм так простіше. Але так чи інакше, усі оці оформлення, вони йдуть в єдину скарбницю, і це державний бюджет. Тому якщо Волинська митниця десь не дозбирає, то дозбирає Закарпатська митниця, або, можливо, Львівська, оскільки вони від учора відкрили до 13 березня Краківець для пропуску вантажів. І там так тільки по одній митниці не можна судити про збитки.
Але ми бачимо, що і так заявляли відповідні профільні наші установи про те, що лише у лютому державний бюджет за рахунок цього не дозбирав близько 8 мільярдів гривень.
Так, зрозуміло.
Волинська митниця виконала на 2,5 мільярди гривень лютий.
Угу.
Ми вважаємо, що це дуже добрий показник, але знову ж таки він говорить не про трафік високий, а про винахідливість нашого бізнесу, який шукає будь-які доступні можливості, чи залізницею відправити, бо автомобілі заблоковані, чи іншими пунктами пропуску об'їхати для того, аби все-таки виконати свої міжнародні контракти, доставити той товар і зрозуміло, що отримати якусь виручку і таким чином працювати далі. Тому що кожне ж підприємство, воно це організація, яка працює для прибутку. І вона не може собі дозволити збитки. Вони шукають, яким чином там зменшити собі вартість або, можливо, підвищити ціну. Ну, кожен собі, або здешевити логістику. Кожен собі рахує свій бізнес. І дякуємо їм, що вони таки знаходять можливості працювати в прибуток, сплачувати, підтримувати українську економіку.
І, до речі, пані Валентино, ви згадали про залізничні пункти пропуску, то чи там відбувається, зокрема, експорт і чи не заблоковані вони?
Залізниця у Польщі відноситься до об'єктів критичної інфраструктури, і наскільки ми зрозуміли, там, якби навіть хотіли протестувальники щось зробити, то правоохоронні органи Польщі дуже за цим слідкують і не допускають там якихось таких протестних акцій. Залізниця працює.
Що ж, дякуємо пані Валентину за коментування цієї ситуації. Валентина Черниш, речниця Волинської митниці, була в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1 і поспілкувалися про ситуацію на українсько-польському кордоні з боку, зокрема, волинських контрольно-пропускних пунктів. На все добре і тримаємося.
Всього нам доброго, тримаємося.
Дякую.